Усі ми чекаємо літа, аби оздоровитися, полежати на пляжі, покупатися в морі чи річці. Ну, словом, узяти від літа усе корисне.
А от медики кажуть, що після літа пацієнтів більшає. Мова йде про пляжні хвороби. Яка ж небезпека чекає на відпочинку? Дивимося далі, а після сюжету розмова з експертом.
Пляжний відпочинок значно небезпечніший для жінок, аніж для чоловіків. Причина в особливостях жіночого організму. Британські вчені зробили проби піску з сотень пляжів. І виявилося, що майже в кожному зразку живуть небезпечні віруси та інфекції. Якщо такий пісок потрапляє в інтимні зони жінки, то захворювання гарантоване. Скажімо, у звичайному, майже стерильному басейні, в якомусь пристойному готелі також може підстерігати небезпека. Звичайно, підчепити якусь інфекцію з води нереально, та проблема криється в самій стерильності. Хімічні речовини, якими очищують воду в басейнах, впливають на мікрофлору інтимних зон жінки і можуть стати збудником молочниці. А от на чоловічому здоров'ї це не позначиться. Цистит – ще одне захворювання, яке частіше виникає у жінок. Як правило, хвороба з'являється через переохолодження, а отже, тривале перебування в мокрому купальнику не мине без наслідків. Особливо слід бути обережними тим, хто страждає на хронічний цистит та інфекції сечовивідних шляхів. Ані жінкам, ані чоловікам не вдасться вберегтися від грибка, який живе у піску. Грибкові інфекції можна підхопити всюди, де доводиться ходити босоніж, але при цьому, звичайно ж, хворіють далеко не всі. На здоровій шкірі гриб не приживеться, а от різноманітні тріщинки для нього ідеальне середовище. Більш схильні до грибкових інфекцій люди з ослабленим імунітетом і ендокринними порушеннями. Які ще захворювання можна підчепити на пляжі? Чи можна від них уберегтися? Та як організувати свою відпустку, аби після неї не довелося відпочивати на лікарняному?
Перший заступник директора КП профдезінфекції Віктор Ляшко в студії «Сніданку». Доброго ранку. Отже, пляжний сезон, рисочка – це низка небезпечних захворювань. І в першу чергу це стосується жінок. Чому саме так?
Хочу зауважити, що незалежно від анатомічних особливостей організму, пострадати на пляжі це дуже-дуже складно. Стосовно грибка. Грибок так можна підцепити на пляжі, але враховуючи температуру, яка в нас є, враховуючи, як нагрівається пісок, то босоніж по пляжному піску також тяжко підхватити грибок, тому що ультрафіолет і температура убиває грибок. Його більше можна підхватити все ж таки там, де є вологий пісок, недостатньо прогрівається, і там, де багато людей ходять без пляжного взуття. Це перевдягальні, це туалети, куди ми рекомендуємо
Угу.
Угу.
заходити саме в пляжному взутті.
А все-таки що рекомендуєте?
Власне.
Лежати на коврику чи краще на лежаках тоді?
Лежати завжди треба на власному, ну, на ковриках, які власні, які індивідуальні, тому що цим саме ми перестраховуємося від занесення будь-яких або підхоплення будь-яких інфекційних хвороб. Там, де не проточна вода, там дуже така небезпечна хвороба, яка
Тобто ставкова або вода, яка стоїть.
стоїть, так. В основному це в нас в водоймах ставки, це лептоспіроз і туляремія, це дуже небезпечні захворювання, які з роком в рік зростає їх кількість, тому що
Що це за захворювання?
захворювання, які передаються через гризунами, їхня сеча, їхні укуси, а враховуючи, як в нас сьогодні ведуться дератизаційні роботи, тобто роботи по підготовці до пляжного сезону, повинна бути проведена суцільна дератизація, суцільна боротьба з шкідниками, які переносять комари, блохи, кліщі.
Угу. Угу.
А цього, як в останні роки проводиться, набагато менше, чим колись було проведено в зв'язку з економією бюджетних коштів, тому ці захворювання реєструються все частіше. І що таке характерно для цих захворювань, що в основному ми зв'язуємо купання, це заковтування води, і тому виникають інфекції, які пов'язані, передаються фекально-оральним шляхом.
Угу.
А для лептоспірозу і туляремії досить ранки на шкірі і наявності даного збудника у воді для того, щоб уже через 2-3 дні після контакту в нас з'явились перші симптоми хвороби.
Добре, ми говорили про наші пляжі. Якщо говорити про екзотичні пляжі, які наші українці дуже-дуже полюбляють.
До екзотичних пляжів ще додаються хвороби, які знову ж таки називаються трансмісивними, а саме передаються після укусу комарів. І саме небезпечна з них – це тропічна малярія. І що дуже часто реєструється, в нас наші відпочиваючі, які виїжджають, не проводять ні хіміопрофілактики, не знають про епідемічну ситуацію в країні і частенько також приїжджають, привозять.
А хто їх має про це повідомити? Вони самі мають про це дізнатися.
Вони повинні цікавитись як в туристичних компаній, так і на сайтах головних управлінь Державної санепідслужби України, Міністерства закордонних справ, де досить часто повідомляють саме про епідемічну ситуацію в тому чи іншому регіоні.
Угу.
Також от останні роки дуже розповсюджене захворювання – це холера, з якою борються, борються, побороти не можуть. У нас в 2011 році також в країні був спалах холери на Азовському морі, саме в місті Маріуполі, але там більше був не водний шлях передачі, а споживання бичків, які були куплені не в санкціонованих для цього місцях.
Угу.
І 59 чоловік також захворіло холерою через саме стихійну торгівлю на пляжах. А це такий один із небезпечних факторів, тому що вода, пісок, а також ще стихійна торгівля на пляжах – це один з основних чинників інших шлункових захворювань, інфекційних захворювань, які виникають на пляжах. Саме засоби особистої гігієни у нас По суті, дозволене місце для купання, засоби особистої гігієни – це перші постулати, які повинні бути, виходячи на пляж.
Ой, отже, з пляжів повертаємося здоровими і живемо далі. Дякую.
Дякуємо.
Сподіваємось, що наша студія вам допомогла отримати максимум задоволення від майбутніх відпусток або ті, що зараз відбуваються. І ви подбайте не тільки про себе, а про своїх дітей і своїх близьких. Перший заступник директора КП «Профдезінфекція» Віктор Ляшко був в гостях сніданку. Дякую вам.
Дякую.
На все добре. Сніданок триває.